Тобто частково буде доходити сюди рідкий газ і його буде випльовувати. Це дуже ризиковано, тому що газ з пальника повинен виходити у газоподібному стані. Тут є ось така чудова система попереднього нагріву газу. Для чого вона? Рідкий газ заходить от сюди, комфорочка, бачите, працює, нагріває ось цю, ось таку, бачите, загнуту таку трубочку. І тут наш з вами газ у рідкому стані випаровується і стає газоподібним. І з комфорки е, вже вилітає газ. І він горить чудово, нічого не плюється, ніяким полум'ям. І все дуже безпечно, круто і взагалі для мінусової температури, для зимових походів це must have, це топ, це дуже потрібно, це дуже гарно і взагалі без цього, ну, краще.